Його називають володарем кам'яного персня та ангелом-охоронцем українських музеїв і замків, пам'яток культури українського народу. 16 квітня Борису Возницькому виповнилося б 89, якби не автокатастрофа 3 роки тому. Сьогодні Рівненський обласний краєзнавчий музей вшанував пам'ять митця читаннями. В них взяли участь представники дев'яти замків та музеїв України, зокрема Острозького, Корецького, Житомирського, Кременецького, Клеванського, Дубенського, Бродівського замків. І чи не в кожного свій спогад про Бориса Возницького.
Теплі слова він сказав тоді і про старше покоління острозьких музейників, яких пам'ятав із 60-х, початку 70-х років, потім він тривалий час у нас не бував, і про незабутнього Йосипа Новицького, і про Григорія Рабчука, і Олексія Фрідріха. Високо оцінив ті колекції церковного мистецтва, зібрані нашими колегами, кількома поколіннями острозьких музейників за ряд років, в тому числі за ті десятиріччя, що він не був у стінах нашого замку, 80-ті, 90-ті роки, період багатьох наших успішних експедицій, період, коли було врятовані скульптури святого Антонія і Франциска із знищеного костелу у Шумську.
Скромним і добрим пам'ятає свого дядька Світлана Ніколіна. Поїздки до нього в Олеський замок були для неї найкращим подарунком.
Мені було цікаво, я була зовсім маленька, подивитися на цей замок, на те, як він змінюється, на те, як він наповнюється експонатами. Це вже пізніше я зрозуміла, наскільки це видатна і велика особистість. В родині дійсно всі рівнялись на Бориса Григоровича і всі говорили про те, що людина він абсолютно унікальна. Пізніше мої контакти з ним стали частішими. Ми дуже часто приїздили до нього і приїздили зазвичай, ну, інколи з учнями, інколи з друзями. Я ніколи не попереджала його наперед, тому що знала, що людина зайнята, але якщо ми бували в замках, то завжди телефонувала. І жодного разу такого не було, що Борис Григорович був на місці, і він сам не взявся проводити екскурсію. Неважливо, скільки було тих людей, неважливо, хто були ці люди. Йому самому це було цікаво. Йому було цікаво розповісти людям те, що знав він, поділитися з ними своїми знаннями, відкрити їм історію України і, ну, велич, напевно, нації, велич нашої держави.
Світлана і досі не може повірити, що Бориса Возницького вже немає.
Ну, таке відчуття, що він вічний, воно от було. Він уже був немолодий і прекрасно себе почував, постійно був за кермом, постійно був в русі, постійно генерував якісь нові ідеї. І тому звістка про його загибель, вона була настільки трагічною тоді і настільки несподіваною, що досі є от відчуття того, що це якась втрата така, якої не повинно було статися.
За ініціативи Бориса Возницького чотири стародавні замки Галичини були об'єднані у так звану «Золоту підкову». Завдяки невтомній праці митця сучасникам стало відоме ім'я українського Мікеланджело, скульптора Йогана Георга Пінзеля. Возницький багато зробив для комплектування фондів Палацу Розумовського в місті Батурині, сприяв відновленню оборонної башти в П'ятничанах, збереженню Бернардинського костелу у Львові, реставрації каплиці Боїмів. Борис Возницький став засновником музею Пінзеля, першодрукаря Івана Федорова, русалки Дністрової, музею найдавніших пам'яток Львова, музею садиби Шашкевича. Його рідні та колеги констатують, після смерті митця, на жаль, немає тих, хто міг би гідно і з такою ж мистецькою пристрастю продовжити справу Бориса Возницького. Анна Хіночок, Дмитро Спідченко у ритмі подій.